Привіт! У цьому відео 10 перевірених стоїчних секретів, які допоможуть зберігати спокій, тримати фокус і досягати своїх цілей без зайвих емоцій. Стоїцизм – це не філософія минулого, це практичний інструмент для сучасного життя. Хочеш стати спокійнішим, рішучішим і впевненішим у собі? Тоді дивись до кінця і не забудь підписатися та поставити лайк, тут тільки глибокі теми, без води. Один із головних принципів стоїцизму – розділення контролю. Стоїки кажуть, є речі, які ми контролюємо, і є ті, на які ми не маємо жодного впливу. Але більшість людей живе навпаки. Вони намагаються контролювати чужу думку, ситуації, які вже сталися, чи навіть майбутнє. А що, якщо просто зосередитись на тому, що реально залежить від тебе? Твої дії, твої думки, твій вибір, як реагувати. Ось приклад. У тебе зірвався важливий проект. Ти можеш звинувачувати інших, засмучуватись, злитися. Але стоїк скаже, що з цього я контролюю? Відповідь – свою реакцію. Наступні дії – висновки. Усе інше – це вітер. А ти капітан власного човна. Цей стоїчний підхід дає силу. Він допомагає зберігати спокій, не впадати в емоції, коли життя йде не за планом. Зосередження на тому, що ти можеш змінити, це і є перша формула внутрішньої свободи. І саме з цього починається справжнє стоїчне життя. У кожному дні є моменти, коли щось іде не так. Хтось щось сказав, хтось не зробив те, що обіцяв. Тобі щось не сподобалось. І ти вже відчуваєш, як наростає хвиля емоцій – злість, роздратування, розчарування. Але саме тут стоїцизм вчить нас робити головне – зробити паузу. Не реагуй одразу, не говори з емоцій, не дій з імпульсу. Стоїки вірили, що перерва між стимулом і реакцією – це і є наша зона сили. Уяви ситуацію, хтось образив тебе у розмові. Перша реакція – відповісти різко, емоційно, захищатись або атакувати. Але якщо ти стоїк, ти зупиняєшся на секунду, робиш вдих, спостерігаєш і тільки тоді відповідаєш, якщо взагалі варто відповідати. Саме ця пауза дає тобі перевагу, бо в ній живе усвідомленість. Стоїки не були байдужими, вони не придушували емоції. Вони їх розуміли і тільки після цього діяли. Філософ Епіктет казав: людей тривожать не самі події, а те, як ми їх сприймаємо. Твоя реакція – це твоя відповідальність. І саме вміння зробити паузу перетворює звичайну людину на мудреця.
І це працює в усьому – в конфліктах, у роботі, у стосунках, навіть у прийнятті важливих рішень. Наступного разу, коли відчуєш хвилю емоцій, не дій. Зроби паузу. Подивись на ситуацію збоку. І тоді обери відповідь, а не реакцію. Ця маленька дія насправді величезний крок до внутрішнього спокою. Коли ти прокидаєшся вранці, де твої думки? Вони ще вчора там, де ти щось сказав не так, де хтось не відповів, де щось пішло не за планом. Або вони вже завтра, там, де очікування, тривога, уява, що буде далі, і в цей момент ти вже не тут. Стоїки вчили, що є тільки один час, у якому ти справді живеш – це зараз. Не вчора, не завтра. А тільки ось цей момент, ця секунда, цей подих. Марк Аврелій, імператор і філософ, писав: «Людина має силу жити тільки теперішнім». Це не просто красиві слова. Це реальна практика, яка змінює життя. Коли ти зосереджений на теперішньому, зникає тривога. Коли ти в моменті, ти приймаєш кращі рішення, ти чуєш себе, ти бачиш світ чіткіше, навіть у простих речах. Коли ти їси, просто їж. Коли розмовляєш, слухай, не відповідай подумки. Коли дихаєш, відчуй це. Це і є стоїчна присутність. А коли приходять думки про минуле чи страх перед майбутнім, просто спитай себе, що я можу зробити зараз, прямо в цю хвилину? І ось відповідь – дія, рішення, усвідомленість. Бо життя – це не десь там, життя – це зараз. Стоїцизм починається з прийняття, але не такого, що означає здатися, а прийняття як сили, як внутрішньої згоди з тим, що вже є. Бо те, що трапилось, вже не змінити. І саме тут виникає вибір. Ти можеш боротися з реальністю, сердитись, ображатись на світ. А можеш сказати: добре, це сталося. Що я можу зробити зараз? Філософи-стоїки називали це словом амор фаті, у перекладі з латини «любов до долі». Не просто приймати, а навчитися любити те, що приходить, навіть труднощі, навіть втрати, навіть виклики. Стоїк бачить у цьому не покарання, а тренування, не кінець, а новий початок. Уяви, що ти планував важливу зустріч, але все зірвалося. Інша людина не прийшла. Ситуація вийшла з-під контролю. Що б зробив звичайний розум? Розчарувався, злився, втрачав енергію. А що скаже стоїк? Добре. Це сталося. Мабуть, так і мало бути. Тепер я зосереджуюсь на тому, що в моїх руках. Саме така філософія формує внутрішній стрижень. Стоїцизм – це не втеча від проблем, а сміливий погляд на них.
Прийняття не робить тебе слабким. Воно дає тобі ясність. Воно повертає тобі контроль над собою, коли зовнішній світ стає неконтрольованим. Амор фаті – це не просто слова. Це вибір жити з відкритим серцем навіть тоді, коли життя кидає виклик. У кожного з нас є два світи. Перший – це зовнішня реальність, те, що реально відбувається, факти, події. Другий – це внутрішній світ інтерпретацій. І дуже часто ми не бачимо різниці між ними. Ми плутаємо реальність із тим, що про неї думаємо. Хтось не відповів на повідомлення, і вже здається, що він ображений. На вулиці похмуро, і вже день поганий. Тебе не помітили, і ти почуваєшся непотрібним. Але це не факти. Це твої думки про факти. Стоїки вчили, що саме цей момент розмежування змінює життя. Подія нейтральна. Усе, що надає їй емоційного забарвлення, це твоя думка. І якщо ти це розумієш, ти отримуєш свободу. Ти більше не є заручником емоцій, які виникають автоматично. Ти можеш поставити запитання. Це факт чи моя інтерпретація? Наприклад, факт. Іде дощ. Думка – день зіпсований. Але можна подумати інакше. Йде дощ. Це можливість залишитися вдома, побути на самоті, попрацювати спокійно. Це те, що змінює якість твого життя щодня. Якщо ти навчишся бачити цю різницю, ти станеш сильнішим. Ти більше не будеш керований припущеннями, емоційними спалахами, страхами, які не мають під собою основи. Стоїцизм дарує ясність, а ясність – це спокій. Емоції – це природно, вони є в кожному з нас. Ми не можемо повністю їх вимкнути. І стоїки цього не заперечували. Але вони вчили. Якщо ти хочеш бути сильним, навчися розуміти свої емоції. І не дозволяй їм керувати собою. Бо саме надмірні емоції – гнів, образа, заздрість, тривога – затьмарюють розум. Вони штовхають нас на дії, про які ми потім шкодуємо. Подумай, скільки разів ти робив щось у пориві емоцій, а потім бажав повернути час назад. Стоїцизм пропонує інше. Він каже: зупинись, відчуй емоцію, але не ставай її рабом. Розглянь її, як хвилю, яка з'явилась і зникне. Марк Аврелій писав, що найкраща перемога – це перемога над собою. І вона починається з того моменту, коли ти помічаєш: зараз я відчуваю злість. Але я не зобов'язаний діяти з цієї злості. Емоції як вогонь. У помірній кількості вони зігрівають. Але якщо дозволити їм розгорітись, вони спалюють усе. І саме тут народжується стоїчна мудрість. Бути спокійним – це не бути холодним, це бути ясним. Коли ти не реагуєш одразу, коли ти обираєш, як діяти, ти стаєш вищим за ситуацію, бо з тобою спокійно, бо ти не вибухаєш, бо ти не втрачаєш контроль.
І в цьому справжня сила стоїка. Більшість людей щодня живе в очікуванні результату. Вони постійно думають, а що вийде, а що буде, а коли вже буде видно прогрес. Але стоїки пропонують зовсім інший підхід. Вони кажуть: не женись за результатом. Замість цього зосередься на діях, на якості того, що ти робиш, на зусиллі, на процесі. Бо саме дії – це те, що залежить від тебе. А результат – це вже інше. На нього можуть впливати десятки факторів, які ти не контролюєш. Епіктет говорив: твоя справа – добре грати свою роль, а як все закінчиться, це вже не твоя турбота. Уяви, що ти готуєшся до важливої співбесіди. Стоїчний підхід. Не думай, візьмуть тебе чи ні. Думай, як підготуватись найкраще, як сказати правду, як бути готовим. Результат не в твоїх руках. А от підготовка – повністю твоя відповідальність. Коли ти фокусуєшся на процесі, зникає тривога. Бо ти живеш у дії, ти не в полоні очікувань. І навіть якщо не отримаєш бажаного, ти не програв, ти зробив усе, що міг, а значить, переміг. Стоїки вірили, що такий підхід дає внутрішню стабільність, бо життя часто несправедливе. Але якість твоїх дій завжди в твоїх руках. Працюй з віддачею, не для оплесків, а тому, що так правильно. І тоді результат прийде. Але ти вже не будеш від нього залежним. Що ти робиш перед сном? Гортаєш стрічку? Дивишся серіал? А що, якби ти замість цього зробив щось значно глибше? Стоїки мали просту, але потужну практику, щовечора вони зверталися до себе. Це називалось рефлексія. Вони ставили собі три питання. Що я сьогодні зробив добре? Де я помилився? Що я можу покращити завтра? І ця практика була не для самокритики, а для росту, для чесності з собою. Сенека писав: «Коли день завершився, я заглядаю в себе, я ставлю перед собою внутрішній суд. Без жорстокості, але з правдою». Це момент, коли ти стаєш на крок мудрішим, не через книжки чи лекції, а через досвід, який ти обробляєш сам. І неважливо, який був день, успішний чи важкий. Головне – вміти побачити урок. Бо стоїки вчили: ми ростемо не завдяки тому, що з нами сталося, а завдяки тому, як ми це осмислили. Візьми звичайний блокнот. Записуй хоча б 3 рядки щовечора. Це змінить тебе швидше, ніж будь-яка мотивація.
Бо щоденна рефлексія – це дзеркало, в яке дивиться не его, а душа. І той, хто чесний із собою сьогодні, стане кращим завтра. Скажи чесно, як часто ти робив щось не тому, що хотів, а тому, що так правильно? Як часто ти мовчав, коли хотів говорити, тільки тому, що боявся виглядати не так, як треба? Стоїцизм навчає головному: не дозволяй думці інших людей ставати твоєю реальністю. Ти не можеш контролювати, що про тебе скажуть. Але можеш контролювати, ким ти є. Епіктет казав: хто прагне схвалення натовпу, той ставить себе нижче натовпу. Стоїк не підлаштовується. Він слухає, але фільтрує. Якщо ти постійно шукаєш схвалення, ти стаєш залежним. Твоє щастя в чужих руках. Але коли ти дієш з глибини, коли твої цінності йдуть зсередини, чужа думка не має влади. Уяви, що ти обрав складний шлях. Хтось тебе критикує, хтось не вірить у тебе. Стоїк у цей момент не захищається і не сперечається. Він собі нагадує: я знаю, чому я це роблю. Моя справа – діяти згідно з тим, у що я вірю. І це справжня свобода. Бо тільки тоді, коли ти звільнишся від страху бути не таким, як усі, ти почнеш жити по-справжньому. Стоїк не ідеальний, але він цілісний. І саме тому вільний. Ми часто живемо так, ніби маємо вічність, відкладаємо, чекаємо, віримо, що колись усе буде ідеально, але стоїки нагадували: життя має межі. І це не про страх, це про ясність. Практика називається «мементо морі». Пам'ятай про смерть, не як про кінець, а як про нагадування. Нагадування про те, що кожен день – це шанс, кожна розмова може бути останньою, кожна дія має сенс. Марк Аврелій щодня згадував про те, що час обмежений. І саме це давало йому надлюдську зібраність, ясність, силу приймати рішення. Коли ти пам'ятаєш про кінець, ти перестаєш зволікати. Ти перестаєш боятися, що подумають інші, ти перестаєш відкладати життя. Бо розумієш, ніхто не обіцяє тобі завтра, але у тебе є сьогодні. І питання не в тому, скільки часу ми маємо, а в тому, як ми ним користуємось. Стоїцизм не про песимізм. Він про глибоку любов до життя, про повагу до кожної миті. І коли ти починаєш жити з таким усвідомленням, зникає суєта. Ти стаєш точним, присутнім, живим. Тепер ти знаєш 10 стоїчних принципів. Але пам'ятай, знати мало. Справжня сила стоїцизму розкривається тільки в дії. Застосовуй хоча б один секрет щодня. Почни з малого, з паузи, з думки, з вибору, і ти побачиш, як навколо зміниться світ, бо змінюєшся ти.
Якщо це відео відгукнулося тобі, поділись ним з тими, хто зараз шукає опору. І не забудь підписатися.